Закупівельна ціна на молоко невпинно і стрімко падає. Вона й до цього не виправдовувала важкої праці тваринників, дивлячись на які хочеться звернутися до городян. Скажіть цим жінкам на фермі, як ви втомилися в офісі.
365 днів в рокові по 24 години на добу там <laughs> все має крутитися, все має працювати.
Тим часом молоко дешевше. Переробники, які в усьому змушені орієнтуватися на вартість американського долара та стежити за співвідношенням цін у гривні, пропонують все менше за літр продукту.
З сьогоднішнього дня молочники на молоко ціну на 50 копійок понизили і обіцяють, що з 1 квітня ще буде не менше, як на 50 копійок. Як не як, це для багатьох господарств вже вийде нижче ціна реалізації, нижче собівартість, і тоді перед ними постане питання, що робити з тою коровою.
Питання таке може постати уже не вперше перед працівниками галузі. Згадаймо лишень період після реформи усього сільського господарства, коли справи пішли геть кепсько, худобу порізали, ферми розібрали. Де сталося саме так, тваринництво відновити не вдалося. Тим часом без м'яса, молока чи масла українці свого раціону не уявляють. У цьому господарстві тваринництву приділяють велику увагу. Реконструюють старі ферми, будують нові, поголів'я нарощують і верха, і свиней. До речі, свинарство, яке часто вважають збитковим, тут себе виправдовує, бо в спілці професійний підхід до справи. А от із відгодівлею великої рогатої худоби проблеми.
Нет смысла годувати цього бичка. Сьогодні стоїть питання виготовити бичка і думати, де 5-6 тисяч взяти, щоб покрити ці витрати. Кому таке потрібно? До тих пір, доки не вирішиться в нас в країні питання із споживанням м'яса говядини і, відповідно, цінами, то так воно буде.
Чи вийдуть ще й цього разу тваринники з ситуації гідно, хто зна. Зуміють скористатися набутим досвідом, залишаться на плаву. Світлана Поробок, Віталій Кривенко з Теофіпольського району для інформаційного випуску.